Друзі, всім привіт! Радий вас усіх бачити та чути. Ми сьогодні трошки відвернемося від глобальної міжнародної повістки наших постійних з вами розмов та обговорень світу, тому що поки що обговорювати нічого. Ну, чесно кажучи, нічого, бо всі ті гравці, які роблять сьогодні будь-які заяви, ну, типу генсек. Натріть. Ми маємо захистити Володимира чи Мерц. Зеленському слід бути вкрай обережним найближчими днями, оскільки вони грають у ігри як з вами, так і з нами. Макрон. Існує ймовірність, що США зраджують Україну в територіальному питанні без ясності щодо гарантії безпеки. Для Зеленського існує велика небезпека. Це я вам просто наводжу приклади ось із добірки новин, які я читаю, про що говорили і кажуть європейці щодо мирної угоди. Так от, якщо ви все, ну ось давайте президента Фінляндії Ступа ще візьмемо цитату. Ми не повинні залишати Україну та Володимира наодинці з цими хлопцями. Я просто хочу нагадати, що Стубб та прем'єр Італії Мелоні обіцяв про світ не говорити, але все одно вийде так, що цю тему ми торкнулися. Прем'єр Італії Мелоні та президент Фінляндії Стубб, вони ж повинні були летіти до Вашингтона для зустрічі з Трампом за двох днів до поїздки туди Зеленського. Це поїздка, яка планувалася на двадцять сьоме листопада, коли Дріскол приїхав і зажадав Зеленського підписати пункти мирного плану США. Перед поїздкою Зеленського туди були повинні були полетіти в Америку Стубб і Мелоні. Вони не полетіли. Так ось Стубб вже каже, умови миру для України будуть неприємними, і нам доведеться з ними якось упокоритися. Ну і тепер уже всім зрозуміло, що вони намагаються не залишити Володимира наодинці з цими хлопцями, то є зі США та з Російською Федерацією, але їх нікуди не звуть, знаєте, от ось не звуть їх нікуди, ні на які переговори. І все, що вони можуть сьогодні, це ось висловлювати своє велике побоювання того, що відбувається. Чому їх не звуть? Я ця теза вже озвучувала, вважаю її надзвичайно важливим. І тому ще раз його повторю, бо США разом із Росією вирішують питання поділу впливу на Європі, не рахуючи при цьому Європу суб'єктної для участі з ними в переговорному процесі та взятті на себе частини відповідальності за європейську континент. Ось вони не вважають Європу суб'єктної для такої розмови. Це продовження Потсдамської конференції, яка відбулася в Берліні у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому.
році, коли конференція переможців Сталін, Рузвельт, Черчилль обговорювали вплив на Західну та Східну Європу. І Черчилль на серветці писав назву європейської країни і, власне, у відсотках, яке вплив на неї надають росіяни Союз Радянських Соціалістичних Республік, який вплив на неї умовно Великобританія, США. Ось зараз відбувається така сама домовленість, тільки вже без Британії та без Європи між США та Росією. Отже, Росія продемонструвала те, що вона є наддержавою, тому що наддержава за Кісінджером – це держава, яка здатна не тільки домагатися своїх цілей мирним шляхом, а й домагатися своїх цілей військовим шляхом. Тобто не просто загрожувати застосуванням сили, а застосувати її для досягнення своїх національні інтереси. Росія продемонструвала у двадцять першому столітті здатність застосувати силу у захисті своїх національних інтересів, оскільки вони їх формулюють, характеризують і рахують. Ми вважаємо це ворожим нападом. Вони вважають це своїми національними інтересами, але вони мають силу. Застосували, показали, що вони завтра застосують її проти будь-кого. І тому вони мають право для такого діалогу з США, які точно також застосовують силу проти своїх опонентів по всьому світу, не взагалі зважаючи якимись наслідками. Хто ще застосовує силу у світі? Ну, з на державі з ядерною зброєю, та ніхто. Ось тому вони мають право на цю історію обговорювати. Повторюся, обіцяв про світ не говорити сьогодні, але вже майже п'ятьох хвилин. Ми з вами це питання обговорюємо. Так, ось, Європу викинули з-за столу. З ними ніхто не розмовлятиме, і все. Рішення прийматимуться в Штатах та в Росії. І Штати взяли на себе обов'язок Україну довести до стану, коли Україна буде змушена підписати ті чи інші папери. Це просто таке пояснення, чому я сьогодні не хочу вникати в ці всі європейські шашні, тому що, ну, вони ні на що не впливають. Ось абсолютно ні на що. Тепер, це, сказати б, не про світ. Звертаю ваше увагу на ряд подій, які відбуваються в Україні, які потрібно обов'язково обговорити. Ну, по-перше, це вчорашнє голосування за бюджет, яке пройшло у Верховній Раді. Зеленський та конвертами і обіцянками, і чим тільки не стимулював народних депутатів «Слуги народу» та О П З Ж, у них же склалася коаліція, за бюджет учора голосували. О П З Ж, он вони зараз називаються трошки по-іншому, але цей суд, до речі, справа не змінює. Е, «Слуга народу» та дві бізнес-групи у парламенті. Це група Давіра Веревського та гурт «За майбутнє». Палець. Ось вони голосували вчорашній бюджет. У цьому бюджеті є дірка. Практично на сьогодні вже десять мільярдів євро на армію. Лише на армію десять мільярдів євро. На освіту, підвищення зарплат лікарям, на соціальні витрати. Ще десять мільярдів євро. І, в принципі, дефіцит двадцять мільярдів євро та прихований дефіцит тридцять. Ну от, я вам нарахував приблизно сімдесят мільярдів євро дефіциту. Це топ-дефіцит, про який постійно кажуть європейці, які вони хотіли б якось профінансувати конфіскації російських суверенних активів. Джерел покриття цього дефіциту сьогодні немає. Тобто депутати, голосуючи за цей бюджет, голосували за повітря. Там можна намалювати будь-які цифри, пообіцяти будь-які підвищення, але їх там немає. Чому вони за його голосували? Хоча наче нам пару днів тому всім говорили про те, що ну є, ну, максимум сто - сто двадцять голосів від «Слуги народу» та голосів на бюджет немає. Вони проголосували за однією простою причини, тому що внесли самі редагування, згідно з якою зарплата народного депутата тепер складатиме на сьогодні вона близько тридцять нуль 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 гривень на місяць, плюс двісті нуль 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 гривень за оплату за виконання депутатських повноважень. То є двісті тридцять нуль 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 гривень буде зарплата народного депутата, починаючи з січня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, якщо так максимально примітивно на пальцях вам це пояснити, то ось депутата «Слуги народу», я про це заявляв і в суді, і ось цей скомаропрокурор потішний Кравченко ніяк не може зареєструвати кримінальну справа. Він його змусив зареєструвати по загальнокоменді, через якого виплачувались конвертні зарплати депутатам «Слуги народу». Вони отримували в середньому близько п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць. п'ятнадцять нуль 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 доларів на місяць за курсом двадцять чотири. Це триста шістдесят тисяч гривень на місяць. Ну ось вони отримували до ви. Тепер змінилася ситуація, курс змінився, їм у конвертах платили трохи інші суми. Фіксована ставка була два нуль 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 доларів. Називалося це бензинові гроші. Це гроші на компенсацію проїзду депутатів, умовно з Коломиї в Київ для того, щоб взяти участь у голосування Верховної Ради, тому що вони б інакше не їздили. Але зараз вони попросили повернути їм конверти із січня дві тисячі двадцять шостого року, але конверти Зеленський окупує. Їм повертати, бо не уникнув. Хоча общак нікуди не подівся. І вони їм повернули їх безпосередньо, прямою виплатою з старий бюджет. Раніше вони отримували умовно плюс чотириста нуль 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 гривень у конвертів, як конвертну зарплату. Зараз їм додали плюс двісті. Ну, війна, виє.
Розумієте, тяжко. Ну, прямо з бюджету. Офіційно плюс двісті тисяч зарплати. То є ці дешеві-дешеві обтусти. Проголосували за абсолютно повітряний бюджет. Повітряний з точки зору того, що там просто повітря замість априбуткової частини. Проголосували лише тому, що їм дали подачку в двісті нуль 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 гривень місяць. І за цю подачку вони погодилися зробити те, що попросила зробити РЕЦ. Вони могли після того, як Єрмака відправили у відставку, так, вони могли до цього всього цього досягти. Він просто, ну, ми маємо справу з, ну, дешевими прошмандеями. Вибачте за монсус. Ці народні депутати, слуги народу, О П З Ж, Довіри, Майбаха, Євросолідарності. Голоси, там є серйозні хлопці, які не перші сосни у Верховній Раді та всі знають, як це працює. Так, ось ці депутати могли б повернути суб'єктність парламенту, могли б повернути парламент у переговорний процес зі Сполученими Штатами Америки, могли б зробити парламент суб'єктним для роботи з урядом, з Кабінетом міністрів, могли б зробити парламент суб'єктним для роботи із Офісом президента. Взагалі, у всіх питаннях могли б суб'єктизувати парламент. Натомість вони отримали вклюв по двісті і погодилися далі сидіти під вітком і робити те, що їм скаже Зеленський, просто через наступне інше прокладання. Ну, був Єрмак, стане Шрмак, так, там Андріяк. Був. Був Андрій Єрмак, стане Єрмак. Андріяк. Незначення. Тобто не погодилися бути далі прокладкою за двісті тисяч гривень на місяць. Ціна цих дешевих прошмандеїв. Ось перша. Зафіксували першу тезу. І другий. Теза, яка стосується діла Магомед Сулова. Я, безумовно, радий, що й батька Магомед Сулова і самого Руслана випустили із в'язниці. Ми перетиналися, спілкувалися кілька разів, хоч за ним досить жорсткий контроль відбувався, як і за мною. Ось тут не можна уникнути спілкування, бо слідчому все. Виходять. Слідча – це кабінети, яких затьмарені зустрічаються зі своїми адвокатами. Шлях один, один коридор. Якщо людина знаходиться в одному кабінеті, я в іншому. Мимо проходячи все одно ти можеш привітатися, перештовхнутися в коридор, поки ти йшов двором. Ну, можливо. Тобто ось ми спілкувалися кілька разів. Я кілька разів сказав Руслану про те, що те, що ви сидите в в'язниці, це, в тому числі, його карма. Тому що НАБУ за весь цей час не розслідувало жодні злочини суддів Печерського суду, ні злочин, здійснене керівництвом Державне бюро розслідувань. Там, на Сухачові, це директор Г Б Р та начальники головного слідчого управління Державне бюро розслідувань. Вудовиченка десь ставити.
Вудовиченко отримав хабар від Порошенка квартири мільйон доларів і провів її по своєї декларації за п'ятдесят нуль нуль нуль, тобто дороформив її на тітку своєї дружини, яка працює манікюршою, і у неї типу. Її знімає. Ну там набрякла підслідність просто дати підозра і відправити людину в в'язницю. Цього не робити. Концтабір Служба безпеки України, про який я неодноразово говорив, тортури людей, вилучення ті не набула. Послідовність з одного боку, а з з іншого боку є десятки випадків, коли цих людей привозили до підвалу Служба безпеки України, катували їх на самому початку війни, щоб вони переписали своє майно та автомобілі на вказаних супутниками вулиць. І в такий спосіб вимагали людей. Послідовність був у цій ситуації. Поціленість, але ніхто цього не розслідував. Тому, коли Магомед Расулова відправили за свавіллям до СІЗО, це стало слідство бездіяльності на ряді питань, в тому числі по Київському національному інституту судових експертиз, який перебуває у віданні Міністерства юстиції України, бо там проводяться усі ось ці замовнушні експертизи, з допомогою яких татарів, які курирують усіх мусорову Зеленського, штампують. Він уже тридцять тисяч кримінальних справ проти так званих держзрадників, колаборантів, тих людей, які сьогодні називаються політв'язнями в Україною. Як ці справи штампуються? Проводиться експертиза ваших повідомлень у телеграм-каналах, ваших коментарів, публічних ваших постів у Фейсбуці. Експерти Київського національного інституту судових експертиз Мін'юсту знаходять у них заклики до повалення влади, дискредитацію вищої військово-політичного керівництва, підрив інформаційної безпеки України і ви отримуєте сто одинадцять, якщо ви ставите коментарі у воєнний час з довічною санкцією позбавлення волі. Довічна, якщо до війни, до п'ятнадцяти років. Ось так тридцять нуль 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 ха справ сфабриковано Зеленським, Єрмаком, Татаровим, Сухачовим, Малюком, експертами КНИСІ. Курирував їх Рувін, кум Сухачова. Ось. Це ось ця історія з Магомед Расуловим. Вона ж показала всю підноготну цього процесу. Так ось, по Магомедрасулову. У його справі, у нього ж, якщо пам'ятаєте, є експертиза, про неї з Росята все так голосно кричали про те, що у телефонному розмові, говорячи про продаж технічної коноплі свого батька, фермера з іншим людиною, обговорював, чи можлива ця коноплі продати в Узбекистан. А експерти Мін'юсту сфальсифікували розмову, розшифровку його і замість Узбекистаналі Дагестан. Через Дагестан. Це територіальна. Я правильно не знаю, як це сформулювати. Чи це там республіка?
Автономна, чи це федеральний округ у Російській Федерації? Ні, ні, не в курсі територіального устрою, але суть. Це суб'єкт Російської Федерації. Раз поставляєте коноплі з України в суб'єкт Російської Федерації, отже, колаборації є, ось вони йому дали підозра, відправили його до СІЗО на фуфле абсолютно. Тепер виникає просте питання. Ну, я обговорив вам, так. Сказав вам, вірніше, що заїзд сюди Магомедрасулов був пов'язаний з тим, що вона б не виконувала своїх функцій, не розслідувала кримінальні справи проти цих прошмандеїв у погонах, якими курлював татар, на яких теж таврання ставити. І набушники могли розслідувати проти нього кримінальні справи, але вони цим не займалися, бо, ну, всі були освас. Давайте не будемо робити з них святих. Вони були всі між собою. Освась, все чудово заробляли, поки не знайшла коса на камінь. І не з'явилася команда з океану реалізовувати операцію по Мендічу. Ось тоді почалася внутрішнє розбирання. Тепер конкретно щодо цієї розбірки зверну вашу увагу. Отже, ось дивіться, є справа Махамеда Расулова, є ось ця історія з конопель, яка технічно продавати повинні були до Узбекистану. Є сфальшована експертиза Міністерства юстиції України. Приголощенко, до речі, яка вказала, що замість розмови про Узбекистан, ну, написала просто тупо у документі, що це була розмова про Дагестан, поставили друк і на цій підставі людині пред'явили статтю колабораціоністську діяльність Російської Федерації. Відправили його до СІЗО. Значить, дивіться, Малюк фальсифікував докази проти Магомеда Расулова. Після того, як Малюк сфальсифікував Державне бюро розслідувань, тому що підслідність НАБУ. Ось розслідування проти слідчих. НАБУ веде Державне бюро розслідувань, Держбір розслідування. Українське. Далі Державне бюро розслідувань направила фальсифіковані документи у ка пе ес. КНИСА сфальсифікувала експертизу там, де замість Узбекистаналі Дагестан. Після цього написали підозру Магомеда Слув колабораціонізмі і понесли його на підпис генеральному прокурору Кравченка. Він його підписав. Після цього потягли це абсолютно в Печерський районний суд міста Києва. І там ряд суддів тричі ухвалювали рішення про продовження Магомедсолова змісту під вартою йому та його батькові. Ось шість раз, тому що шість різних суддів слідчих розглядали це питання. Виникає зазвичай, ну, знаєте, найпростіший питання я вам ставлю ось за фактом. Те, що я озвучив. Малюк на посаді сфальсифікував цю блівуді напроти Маметрова. Абсолютно статево на посади. Генпрокурор Кравченко, який цю статтю підписав на посаду. На посаді експерти КНИСІ. Саме прізвище вам назву. Далинкієвська та Литвиненко, чоловік та Жінка на місці сфальшований експертизу на місці судді Печерського районного суду, які за цим фальсифікату, не викликаючи свідків, не допитуючи їх, не перевіряючи факти, відправляли Магомедрасулова, його батька, шістдесятиріччя у СІЗО. Взагалі просто тупо до заручників його взяли. Так, хто ці судді? Константинова, Вовк, Хайнакі, Гридасова, Головко, Юшков. Ось вони. Відправляли цих людей, відправили їх у СІЗО та продовжували їм санкцію. Зміст. Під вартою на підставі абсолютного гівна. Хто відповів? Ніхто. Не відповів відповідальність. А треба поставити таке питання. Хто винен його? Поставити. Його має поставити Верховна Рада, парламент. Ось цей ось дешевий шмандейський парламент, який по двісті нуль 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 гривень отримав зуби та проголосував за все, що скаже Зеленський. Був майбутнього суб'єктом, повинен було б поставити просте запитання. Правоохоронний комітет Верховної Ради. Раді це Йонушас юрист дев'яносто п'ятого. Каркова, звісно, не поставлять. Там же, до речі, у цьому правоохоронному комітеті сидить Бужанський, який подавав виправлення з ліквідації самостійності НАБУ та ЕСА за вказівкою Єрмака Зеленського. Там же сидить у цьому комітеті мамка, депутат О П З Ж, який зафіксовано на пімках Меніча. Зрозуміло, вони не піднімуть цей питання. Далі є правовий комітет. Верховна Рада. Там очолює цей правовий комітет Верховної Ради Маслов, якого зараз Зеленський хоче поставити міністром юстиції. Чому ж? Він сидить, язик у дупу засунув замість того, щоб порушити це питання. Вони очевидні. Ви тупо сфальшували кримінальну справу. І це приклад, як фальсифікувалися тридцять тисяч кримінальних справ. В Україні тридцять нуль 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 політв'язнів режиму Звецького. Ніхто не мовчав усі. Якщо це потішна комісія, тимчасова слідча комісія Верховної Ради, очолює її депутат Батьківщини Власенко, а його заступником є той же Бужанський щодо розслідування фактів у зловживанні корупції на прохання структурах та судах. Чого мовчать? Ну, комісія скоморохів, то зрозуміло, але мали б якісь рішення бути. Їх ні. Так, хлопці, якщо немає рішень, то то ти нахрена ви всі потрібні? Які яка? Яка подальша влада? Яка участь у виборах? Тим часом ці питання мають бути підняті. Ось я як народний депутат їх піднімаю і прошу це донести всім народним депутатам за допомогою вас, з допомогою коментарів у соціальних мережах. Допомагайте нам про це говорити, тому що тридцять нуль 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 чоловік сидять у в'язницях, яких не випускає режим Зеленського. Ось за аналогічними ж лекалами.
сфальсифікувавши проти них кримінальні справи. Допомагайте донести цю інформацію до США врешті-решт, тому що ми можемо. Систему повинні побороти, бо завтра це ви будете. тридцять тисяч чек. Не жарт. Це моя думка. Ваша думка у коментарях. Будьте здорові. Поки що.